Привіт усім! Мене звуть Анесті, і у цьому відео я хочу показати вам варіанти подарунків для хлопчика на вік рік-півтора. Я, як мама чотирьохрічної дитини, кожного року задаюсь питанням, що подарувати сину на якесь свято. На Новий рік, на Миколая, на день народження. Коли я починала гуглити в якихось іграшкових крамницях по віку ставити сортування якихось іграшок, мені дуже часто видавали дуже дивні варіанти, які, в принципі, взагалі йому не підходили, навіть я це розуміла. Тому я хочу трошки полегшити життя батькам, які якраз задаються таким питанням, що ж подарувати дитині, а також полегшити життя тим, у кого немає дітей, але ви запрошені в гості, де є дитина саме такого віку, і вам треба щось подарувати. Почнемо ми з вами із розділу сортерів. Як на мене, сортери для такого віку – це найкорисніша іграшка, тому що вона розвиває дрібну моторику, а також розвиває інтелектуальні та розумові здібності дитини. Десь я рекомендую на вже своєму материнському досвіді починати з 10 місяців і до 1,5 року. Сортер – це якась фігура чи якийсь предмет, у якому є отвори. Зазвичай ці отвори є у вигляді геометричних фігур, фігур тваринок, також це бувають літери, бувають циферки. Сортери абсолютно різні, дивлячись на який вік ви берете. Зрозуміло, що на рік дитині цифри і літери ви не дасте, тому що вона просто не зрозуміє, що від неї хочуть. Але у 2 роки це вже дуже актуально. Найулюбленіший наш сортер був – це оцей куб. Він дуже класний в плані якості, тому що скільки разів він падав, і йому хоч би хни. У нього для найменшого віку дуже круто, що є геометричні фігурки, бачите, такі найпростіші, їх дуже легко засунути. Трошки старше були ось такі фігурки, а потім вже у нас 2 роки пішли в ход циферки і літери. Оце взагалі дешевенький сортер, але він класний тим, що у нас хлопчик, і для нього це машина, у якої відкриваються дверки, і в яку ще можна було, знаєте, насувати от всі свої іграшки, все, що там треба і не треба, тобто вона ще використовувалася як іграшка. Продовжуючи тему сортерів, пропоную вам ще один варіант. Дуже бюджетний, 100-110 гривень так коштує зараз. Це сортер-годинник. Дуже зручно тим, що можна вивчати фігурки. Також він працює на розвиток дрібної моторики. А ще можна вивчати час, якісь базові поняття. Тобто навіть коли він вже перестане, ваша дитинка, цікавитися тим, що це сортер, він залишиться як годинник іграшковий. І можна буде вивчати час. Ще один різновид сортеру, який мені запав у душу, це відерко із пасками, але воно відерко-сортер. Мені дуже сподобалися ці паски. Дивіться, по-перше, тут для гри в пісочниці дуже класно, тому що є різні розміри, да? Від найменшого до найбільшого. Також можна дитині, знаєте, це такий ефект пірамідки робити, від, знову ж таки, від найбільшого до найменшого, щоб вчилися складати. У нас є відерко, з яким можна ходити на майданчик. У нього є ось така кришечка, в яку ми вставляємо фігурки. Тобто це дуже теж така інтерактивна, цікава річ, що це не просто сортер і не просто відерко, а це таке два в одному, і ще й з пасками, то діткам дуже таке сподобається. Ще одним із різновидів сортерів є, наприклад, повноцінна іграшка, яка одночасно є сортером. Нам подарували її на рік, цього трактора. І це було кохання з першого погляду. З року до двох він просто не випускав його з рук. Він його і прив'язував, катав. Це гарна, важка, повноцінна іграшка. Ще дуже круто, що коли він їде, у нього з колес випадають всі ці запчастинки, але після того, як ми декілька разів сходили на майданчик в пісочницю, цей механізм в нас вже не працює. Цей трактор із дорогих, це оригінальний John Deere. Але він дуже крутий, він настільки якісний. Це повноцінна іграшка з інтерактивними розвиваючими елементами. Ще один варіант сортеру – це ось такий дерев'яний поїзд. Дуже круто, що він не пластиковий, саме з дерева, він не дуже дорогий, але він такий мультифункціональний, скажімо так. По-перше, це теж іграшка. Це поїзд, його можна катати, в нього крутяться всі колесики. По-друге, він працює як сортер. Дитина на свій смак може складати абсолютно любі деталі, куди їй подобається, як воно в неї лягає чи не лягає. Ну, це реально круто. І ще один варіант, як можна використовувати ці запчастини, і з них можна будувати. Ви можете будувати різні пірамідки, бачите? Робити якісь там заборчики, столики. І це теж дуже сильно розвиває дитину. З цим поїздом ви можете гратися дуже довго, не в рік, не в два, до 3 мінімум, так як ви будете гратися і як поїздом, і як сортером, а потім ви можете всіх цих запчастин ще й будувати. Особисто мій флагман на 1 рік, я вважаю, що це виріб мистецтва для дітей, а це Ноїв ковчег. Я думаю, що багато з вас хто чув про цю іграшку, вона досить дорога, але вона того варта. Кожен елемент у цій іграшки, він інтерактивний. Почнемо з того, що воно їздить. А також кожна тваринка видає свій звук, тобто вона працює і як сортер, бачите, а також видає окремі звуки, розповідає віршики. Працює як піанінка. Також кожен елемент, абсолютно, який ви не натиснете, він щось робить. І це дуже класно, тому що дитина може просто годинами сидіти і роздивлятися це все. Сам мною розповідає свою історію, в нього тут все крутиться, годинничок крутиться. Абсолютно кожна частина у нього працює. Тому я дуже хочу порекомендувати вам прийти в будь-яку іграшкову крамницю. Він продається майже усюди, особливо в великих іграшкових магазинах. І самому понатискати, пощупати, ви мене зрозумієте. А і ще ця річ продається на OLX, вона продається на різних сайтах, де продаються БУ іграшки. Ніхто вас не зобов'язує брати нову іграшку. Ще один варіант іграшок – це м'які іграшки з якимось інтерактивом, розвиваючим. В даному випадку це ведмедик Ельфі. Він нам дістався у спадок, нових їх вже немає, але це вам як приклад того, що можна взагалі купити.
Дивіться, він навчає дитинку якимось вже цікавим речам. Зрозуміло, що у рік дитина не буде у вас вчити алфавіт, це ненормально. Але вона залюбки буде натискати кольори, плюс це м'яка іграшка. Якщо вона вас вже просто дістане своїми піснями і казками, ви дістали батарейки і використовуєте як м'яку іграшку. І, наприклад, у 2 роки ви вже можете з дитиною цілком вчити літери. Наприклад, ви натискаєте, що у нас тут? От літери. Грає пісенька, після якої ви починаєте натискати літери.
Нажми на букву и услышишь, как она произносится.
Наприклад, натискаємо В.
В. Буква В звучит как В.
Дуже бюджетний, але не менш цікавий варіант подарунку – це такі інтерактивні килимки. Вони є більше, менше. Саме на рік я рекомендую брати килимки із тваринами. Отут ми бачимо співоче подвір'я, тобто бачимо свійських тварин. І коли його включаєш, він видає різні звуки, натискаючи на якусь тварину чи якусь нотку. Подивимось. Цікаво це тим, що дитинка може ходити по ньому як ніжками, так і торкатися ручками. Це дуже бюджетний варіант, але вони його всі просто обожнюють, тому що що? У нас це яскраво і співає. Те ж саме ця частина, нічого іншого, трошки по-іншому включається, тут більш дикі тварини. Улюблені іграшки мого сина в 1 рік – це ось така собачка. А він з нею грався як і справжня. Нас навіть справжня собака так не цікавила, як цікавила ця. Це від фірми Tiny Love. У них дуже багато таких класних інтерактивних іграшок. Вона вміла ходити, вміла їздити, але це було у минулому житті до мого Любомира. Також вона видає різні звуки, є на ній інтерактивні різні клавіші, вона може гавкати. Також у неї м'яка голівка, м'який хвостик, і вона сама по собі із пластику. І, звісно, must have, <laughs> який ненавидять всі батьки, но обожнюють всі діти, це ці піанінки. Варіантів їх просто нереальна кількість. Це у нас та, що дожила до цього моменту. Вона видає різні нотки, а також butterfly, тут англійською мовою, тут у нас є ladybug, є великі піанінки, є маленькі піанінки. Те ж саме стосується і бюджету. Наприклад, така піанінка буде коштувати там 150-200 гривень. Великі такі дуже там нафаршировані піанінки можуть коштувати і 1500. Тому ви відштовхуєтесь від вашого бюджету, але це дуже класний подарунок, який підійде абсолютно будь-якій дитині. Ще одним дуже класним яскравим подарунком і досить бюджетним будуть ось різні іграшки на пальці. Тут у мене представлені два варіанти. Улюблений набір мого сина, щенячий патруль.
Він зроблений із резини. А також оце наш перший саме набір, він коштував щось в районі 100 гривень. Він із тканини зроблений, дуже м'якенькі іграшки, і він дуже любив слухати перед сном казочки саме із уст цього зайчика. А також іграшки на руку. Це незмінна класика, яка ще йде з нашого дитинства, але дітки її дуже люблять. І переходячи із цього подарунку, показую вам наступний етап. Це у нас різні картки. У нас є більш бюджетні варіанти, наприклад, картки тварин зроблені із такого тоненького картону, а також картки транспорту, оскільки ми з вами говоримо про хлопчика, то різні машини, потяги, все це дуже класно заходить. А також оцей більш дорогий варіант, це у нас картки, бачите, із товстого картону, вони не знашуються, вони дуже гарної якості, але вони такі більш мультяшні. І завдяки всім цим карткам дитина може вивчити тварин. Вона може вивчити, які звуки кажуть ці тварини. Тому я вважаю, що картки – це дуже класний подарунок, але майте на увазі, що дитинці віком 1 рік літери, цифри, щось дуже важке, ну немає сенсу дарувати, дитина ще не розуміє того. Сфокусуйте вашу увагу саме на тваринах. Це те, що дається їм дуже круто і їм дуже подобається особливо повторювати звуки, які видають ці тварини. До цієї ж когорти ми можемо віднести книжечки ось такого плану. Маленькі книжечки – це ті ж самі картки, але їх вже поєднали у книжечку, тобто вони не загубляться. Бачите, тут такі мультяшні, і у нас є англійською мовою, а також українською мовою. Транспорт такого плану. Я зразу шукала, щоб тут обов'язково було і англійське, щоб дитину з маленького віку привчати і до англійських слів. Я шукала саме мультяшні картинки, вони легше сприймаються дитині, вони схожі на мультики, і вона більш жваво реагує саме на такі картинки, ніж на живих тваринок. Наступна дуже цікава категорія подарунків – це подарунки, які можна використовувати у ванні. Наприклад, бачимо ось таку качку. Качка як качка, але у неї є присосочки, які кріпляться до бортику ванної, до неї ще був стаканчик, який десь безслідно вже загублений. І коли ви наливаєте водичку у верхню частину, відкривається клювик, і з нього виливається водичка і крутить оцю от штучку. Ви просто не уявляєте, яке задоволення отримує дитина, скільки візгів, криків, скільки захвату ми вислухали у нашій ванні завдяки цій качечці. Невеличкий подарунок, який завжди можна зробити дитині, і він завжди буде їй у нагоді, це різного роду такі невеличкі іграшки для ванни. Ось, наприклад, такі кораблики. Є ще різні резинові качечки невеличкі, є різні машинки резинові. Це все дуже класно знадобиться, тому що діти дуже люблять приймати ванну, як ви розумієте, і їм постійно треба чимось себе там зайняти. І це все, в принципі, буде коштувати в районі до 100-120 гривень, якщо вам треба зробити якийсь невеличкий комплімент, коли ви йдете в гості до дитини, то це must have. Наступним об'єктом це у нас є кубики.
Ви мене запитаєте, чому я кубики віднесла взагалі до ванної? Я вам скажу, тому що вони резинові. Кубики бувають резинові, бувають із тканини, бувають дерев'яні, але я завжди підтримую саме резинові, тому що їх завжди можна помити. Їх дитина може взяти з собою в ванну, ви їх можете взяти з собою на якусь водойму влітку гратися. Також можна взяти їх в пісочницю, десь на майданчик, а потім вдома їх якісно помити. Всі хлопчики люблять автомобілі. Що б ви не думали собі, але це так воно і є. Тому флагман нашого проекту сьогоднішнього – це ось такий руль. Він досить бюджетний, щось він вартує від 200 до 300 гривень. Цю іграшку нереально любив, любить і буде любити мій син, тому що вона не просто дуже зручна, а ще й вона видає дуже різні цікаві звуки. Ось, наприклад.
Пип, я автошка. Осторожно, уступите дорогу. Поворот налево. Поворот направо.
І досі Любомир грається з цим рулем, він робить собі машини із подушок, бере цей руль, сідає, щось рулить, клацає. Тобто в нього вже більш дорослі ігри, але ця іграшка пережила у нас 3 з чимось роки, уже безліч батарейок, падінь, катастроф, але вона дуже живуча. І ми вже таку іграшку дарували декільком нашим друзям-хлопчикам. І у кожного була одна і та ж сама реакція, всі дуже раділи, всім дуже сподобалось. Тому зверніть увагу саме на цей руль, він реально крутий. І, в принципі, без гендерної ознаки, це мобільний телефон. Ваші діти кожного дня бачать, що ви спілкуєтеся по мобільному телефону з кимось, ви весь час цей гаджет тримаєте в руках, і вони хочуть бути схожими на вас, тому їм теж потрібен їх власний мобільний телефон. Я вважаю, що вже, в принципі, в 1 рік якусь таку дитячу версію інтерактивну можна собі придбати.
Привет. И. Ф. Давай найдем букву В.
Ось такий телефончик коштує щось в районі 120-130 гривень. У нього ще є проектор ззаду. Я показала вам, в принципі, всі можливі варіанти на мій погляд, на мій суб'єктивний погляд, скажімо так, які можна подарувати хлопчику на рік, півтора. В принципі, від року до двох ми з вами розібрали, деякі подарунки можуть згодитися. Тому я дуже буду вдячна за вашу вподобайку, за ваш перегляд, за ваші коментарі. Діліться своїм досвідом, пишіть, тому що це буде дуже корисно іншим батькам, які будуть дивитися. Можливо, ви порадите щось дуже-дуже цікаве. А також я зараз готую відео на вік 2 роки, 3 роки і 4 роки, теж на власному досвіді. Тому запрошую всіх до перегляду і всім гарного дня!